Продовжуємо випуск і ще раз повертаємося до Дня захисниці і захисників України. З його нагоди в Запоріжжі вже традиційно погасили чергову марку. Усі подробиці у нашому сюжеті.
З нагоди Дня захисників і захисниць України у Запоріжжі відбулось урочисте погашення нової серії марок під назвою «Слава Збройним силам України». Загалом Укрпошта випустила в продаж шість видів святкових марок, листівок і конвертів, кожен з яких присвячений окремому виду збройних сил та роду українських військ.
На марках зображені шість марок на аркуші, шість видів військ, які у нас на Україні захищають нашу батьківщину. Випущено шість конвертів, шість карт максимуму до конвертів, ну і блок марки.
Поштарі зазначають, випуск благодійний, тож частина зібраних коштів від продажів піде на допомогу Зе Ес У.
Це марка теж благодійна, це вже випуск е, традиційний для Укрпошти. Е, кошти, які будуть від, продані від марок, вони направляються на Зе Ес У і на поміч нашим військовим. Тому що це марка е, благодійна і всі кошти ми потім даємо звіт на сайті Укрпошти, куди були направлені, на які підрозділи, що було куплено. Кожного дня ми допомагаємо нашим військовим е, в різних напрямках, в різних дирекціях. В цьому місяці ми теж чекаємо допомогу для Запорізького напрямку.
Поштовий випуск до Дня захисників і захисниць України можна придбати у відділеннях Укрпошти та онлайн. Загальний тираж марки – один мільйон примірників.